двадцять друге січня в Україні відзначають одне з найважливіших державних свят – День Соборності України.
Соборність – це єдність наших земель. Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова.
Вітаємо всіх українців із Днем Соборності! Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі один народ, і жодні кордони не зможуть розділити нас. Давайте завжди пам'ятати про це.
Сьогодні ми знову виборюємо свою волю, самобутність, гідність та правду. Ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дісталася та й досі дістається свобода, і маємо бути вдячними синам та донькам України, які впродовж нашої історії боролися і продовжують виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності ми можемо перемогти ворога і побудувати сильну та незалежну державу.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе потрібно і нам твою історію творить.
З Днем Соборності, держава, будь яскрава, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну, Україну.
Я Ужгород. Я Херсон.
Я Кропивницький.
Я Черкаси.
Я Донецьк. Я Хмельницький.
Я Львів.
Я Рівне.
Я Харків. Я Дніпро.
Я Одеса.
Я Запоріжжя.
Я Вінниця.
Я Чернігів.
Я Київ.
Я Житомир.
Я Миколаїв.
Я Суми.
Я Полтава.
Я Івано-Франківськ.
Я місто Луганськ.
Я Тернопіль.
Я Чернівці.
Я Луцьк.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом
Україна!